Ну і щонайменше два зенітно-ракетних комплекси росіян знищили сили оборони у Криму минулої ночі. Інформація щодо третього радара ще уточнюється. У Генштабі Зе Ес У розповіли, що наші військові запустили групу ракет одразу по трьох цілях: по ворожому зенітному ракетному дивізіону С триста неподалік Бельбека, а також двом зенітним ракетним дивізіонам С чотириста поблизу Бельбека та Севастополя. Влучання в районах цілей підтверджені. На додаток у усіх трьох випадках, окрім власне установок, спалахнули ще й боєкомплекти до них. Ну і детальніше про це будемо зараз спілкуватися, аналізувати цю всю історію, звісно, розуміти, що нам це дає в перспективі. Заступник начальника Генерального штабу Зе Ес У України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятих роках Ігор Романенко долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, мої вітання, доброго здоров'я вам.
Зичу вам того ж. Вітаю.
Навзаєм. Пане Ігоре, ну що ж, ми бачимо, що зараз українські сили зосереджені на послабленні П П О росіян, особливо на тимчасово окупованому Криму. Установки С триста, С чотириста все частіше знищуються. Подібні удари, за вашим аналізом, що вони нам дають на даному етапі війни? Які стратегічні можливості це відкриває для Збройних сил України насамперед, тому що ряд експертів кажуть, що, очевидно, це може нам відкрити небо над Кримом і, звісно ж, дати можливість завдавати ще більш масштабних ударів.
Важливо от в вашому, вашій тезі слово «стратегічне». Тобто відбувається саме стратегічний вплив на засоби ворога, які діють в повітряній сфері. Якщо я хотів би нагадати, в минулому році нам вдалося силам оборони України здійснити такого роду вплив на засоби ворога, які діють на морі, і він вимушений був передислокувати, частково третина була знищена, і решта була в більшості передислокована в інші порти, які ефективно не можуть обслуговувати діяльність цих кораблів і суден, то от з таким стратегічним підходом в цьому році, незважаючи на складності дій на суходолі, у нас відбувається вплив Сил оборони України на засоби протиповітряної оборони і авіацію противника, яка розташована тимчасово окупована в Криму. Ми бачимо, що це відбувається майже щодобово. Ми бачимо, що починають бити, ну, в першу чергу, пункт, розбили пункти управління. Це не тільки командний пункт і запасний командний пункт Чорноморського флота, а в Юхаряній Балці, в Скелях була розбита командний пункт дивізії тридцять першої російської протиповітряної оборони, яку вони потім перенесли в Бельбек спільно з командним пунктом Чорноморського флоту, і нас нанесли сили враження і на Бельбеку, тобто і по цим пунктам управління системи розвитку і управління звертає увагу як Чорноморського флоту, так і системи протиповітряної оборони і авіації. І пошкодили також літальні апарати і наземну структуру, значить, аеродрома Бельбек. І продовжуються такі дії. Принципово важно, розбили засоби, знешкодили на Айпетрі, там у них радіотехнічний батальйон, засоби якого просматривали чорно, все Чорно, Чорне море до аеродроми Турції, там, які знаходились, теж були пошкоджені. Ну, я не буду перераховувати все, можна і потрібно відслідковувати.
Угу.
Це і Джанкой за останні часи, це і на півдні, навколо Севастополя, і Євпаторії удари по аеродромам, якби, де руйнується система наземна і саме літальні апарати. Тобто досить потужно і системно, я це підкреслюю, наносяться удари і зенітно-ракетні комплекси, наприклад, С триста, ну, більш старі, навіть С чотириста, а то, що С триста з'явилося, говорить про те, що в них засобів зменшується. С триста вони вивели з бойового в свій час чергування і, як ми знаємо, використовували як тактичний засіб земля-земля. Але зараз вимушені повертати. Можливості їх гірші, ніж С чотириста, але наші б'ють і те, і те, і командний пункт, і локатор в цих комплексах, і безпосередньо пускові установки і ракети. За рахунок того, подивіться, відбувається детонація, а це означає, що влучили в ракети, які знаходяться на, на ну, пускових установках, на пускових позиціях. І це принципово важливо.
Пане Ігоре, а скільки таких комплексів С триста, С чотириста ще може налічуватись в окупантів в Криму? Ну, за приблизними підрахунками, скільки нам ще їх потрібно знищити, аби справді розуміти, що їхнє П П О послабилось?
На жаль, десятки, але питання у тому, що оскільки тут ведеться досить інтенсивні бойові дії, то вони знімають, ну, наприклад, С триста знімають з Далекого Сходу, там протистояння з Японією, да, колись, і через всю Росію везуть. Зараз займаються тим, щоб зняти з півночі, з Арктики, значить, петля, тому що в зв'язку з тим, що наші досить ефективно Сили оборони України знищують такі засоби. Ми знаємо, що вони випускають і підприємства виробляють і зенітно-ракетні комплекси, і винищувачі, але незважаючи на це, зменшення, да, перевищує над виробництвом цих засобів, і це для нас дуже гарна тенденція, яку в важких умовах реалізують наші оборонці.
Пане Ігоре, а чим ми можемо знищувати такі комплекси? Тому що, я так розумію, за траєкторією і дальністю тут тільки можуть працювати атакамси.
Ну, десь так це, на мій погляд, відбувається. Ми з вами не офіційне джерела, тому не будемо коментувати, на це є Генеральний штаб, але е, використовується інформація західних е, експертів, джерел, вони якраз говорять про те, що навіть більш новим С чотириста росіяни не можуть фактично протидіяти впливу і ураженню саме атакамсів.
Пане Ігоре, ще є інформація, за словами очільника ГУР Кирила Буданова. Зараз він каже, що армія Р Ф розмістила у тимчасово окупованому Криму найновіші елементи зенітно-ракетного комплексу С п'ятсот. А в чому їхня особливість і чи важче їх нам може бути знищити?
Це, безумовно, більш сучасний комплекс, можливості його і по дальності, і він діє як протиракетний засіб більш ефективно, ніж попередні. От. Але ну, в такому експериментальному вони почали вже промишлений випуск, беруться на озброєння, знаходяться в повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації, але це нове, вони фактично хочуть провести таким чином іспити під час ведення бойових дій. Тому можливості його краще, ніж попередників, да? Але питання в тому, що треба вивчати, і наші це роблять. Я думаю, знайдуться підходи для того, щоб ефективно впливати і на цей комплекс теж, тобто пошкодувати, пошкодувати, ушкоджувати його чи знищувати.
Пане Ігоре, я так розумію, що ті комплекси, які пошкоджуються, їх складно відновлювати. І, очевидно, росіянам доводиться якісь комплекси переміщати з інших стратегічних об'єктів безпосередньо вже в Крим. Якщо саме вони діють за таким сценарієм, наскільки це послаблює інші їхні стратегічні об'єкти, і чи можуть вони також стати мішенню для Збройних сил України?
Ну, судячи по тому, що наші засоби ураження, в першу чергу безпілотні літальні апарати, е, успішно діють і по цим об'єктам е, в глибині території Російської Федерації, то, е, безумовно, і об'єктів стає для них все більше і більше, тобто розширюються наші можливості по ураженню, їм треба більшу кількість об'єктів прикривати з точки зору протиповітряної оборони. Засобів не вистачає, не вистачає там на лінії вогню і в районах ведення бойових дій. І тому приходиться їм вимушено приймати рішення оголяти об'єкти десь у себе там в тилу. Тобто це такий, по їх прислів'ю, трішки кафтан. Тут латку відриваємо, там пришиваємо, тут оголяється. І от в такому режимі вони десь і працюють.
Пане Ігоре, якщо говорити ще в контексті е, звільнення Криму, так, якщо брати до уваги те, що ми зараз е, послаблюємо П П О окупантів саме в тимчасово окупованому Криму, як це наближає нас до цього етапу? Тому що ми розуміємо, що так чи інакше зараз у тому, у тій ситуації, яка склалася на фронті, питання звільнення Криму, воно відтерміновується. Ну і ряд експертів кажуть, що найближчим часом так нам доволі складно буде це зробити. Як ви гадаєте, чи буде це так чи ні?
Да, це не просто з урахуванням стану справ на суходолі, але є принцип ведення бойових дій, він полягає у тому, не в безперервному впливу на ворога, на противника. Я думаю, справа часу, коли ми будемо звільняти, чи вони вийдуть з Криму. І тому всі, крім того, на поточний час треба мати на увазі, що Крим, через Крим відбувається потужна логістика підрозділів частин Збройних сил Російської Федерації, які діють у нас на півдні, ну, в першу чергу. І, безумовно, цей ланцюжок треба розривати, руйнувати. І що, собственно, ми бачимо, що і відбувається. Тобто і на поточний час це доцільно робити, і з урахуванням перспективи, тобто от аналогія проводжу з станом по їх Чорноморському флоту. А тепер це треба зробити в повітрі.
Угу. Так, це один із тих кроків, яким ми рухаємося, і цією стратегією до звільнення Криму, очевидно. Я вам дякую за те, що ви знайшли час і можливість поспілкуватися. Заступник начальника Генерального штабу З С У України дві тисячі шостого — дві тисячі десятих роках Ігор Романенко, нагадаю, був з нами на зв'язку.